Гора закрита.
Повело в бік.
Довжина стрибка Тасінкевича Василя 27,5 метрів. Гора закрита. Гора відкрита, продовжуємо спробу під нагрудним номером 2 старт прийме Мазурчук Вадим, місто Кременець. Збірна команда Тернопільської області, пробна спроба 21,5 метрів. Старт дано.
І падає.
Гора закрита.
Блін, на пробному лучше пригали, чим на зачетному.
Ну.
Довжина стрибка Мазурчука Вадима 23,5 метрів.
<clears throat> Слизько.
Гора закрита.
Бачу, парафіном труть, якби то якимись такими смазками тими, як в Австрії, в Німеччині. О, тими всякими пшикати.
Продовжуємо спробу під нагрудним номером 3 старт прийме Матійчук Святослав, селище Ворохта, збірна команда Івано-Франківської області, пробна спроба 22,5 метрів.
То зараз пшиє, тільки думаю, що.
Тим більше швидкість і вітер зловити.
Старт дано.
Основне рівновагу втримати.
Довжина стрибка Матійчука Святослава 24 метри. Під нагрудним номером 4 старт прийме Яросевич Микола, місто Кременець, збірна команда Тернопільської області, пробна спроба 25,5 метрів. Старт дано. Довжина стрибка Яросевича Миколи 26 метрів.
Що засчитується, якщо впав? Коли засчитується, скільки ти пригнув, якщо впав зразу?
Під нагрудним номером 5 старт прийме Ящур Павло, місто Кременець, збірна команда Тернопільської області, пробна спроба 18,5 метрів. Старт дано.
Ага, ти вийшов Василь Кузьмич нам по
Довжина стрибка